Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія п'ять, ліфтбеку, дев'ятий рік, сім п'ятсот дев'яносто ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, можливий обмін, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Пробіги треба перевіряти. Угу. Підігрів сидінь, клімат. Гольф шість в хетчбеку, десятий рік, вісім сімсот ціна, один і чотири бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг. Так, ну, з номерами сьогодні тяжко. Так, є люк, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат, дисплей. Пасат бе вісім, п'ятнадцятий рік, одинадцять шістсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, я перепрошую. Так, покажу клімат, підігрів. За деталями звертайтесь до власника. Меган третього покоління, п'ятнадцятий рік, вісім чотириста ціна, один і п'ять дизель. Так, номер телефона власника має бути видно. Пробіг не вказаний. Треба уточнювати вже у власника. бе ем ве п'ятої серії одинадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Та ваша?
Та наш там салон від- відкритий.
Угу, дякую. Так, є люк. Коробка, звичайно, автоматична. Так, тут друзі сидять. Так вона виглядає. Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті сорок вісім тисяч пробіг.
Так виглядає в салоні. Пасат бе вісім. п'ятнадцятого року, шістнадцять триста ціна, двохлітровий дизель. Так, це у нас повний привід буде. Зараз покажу по салону. Так, коробка автоматична. Шкіряний чорний салон. Електрорегулювання сидінь. Підігрів, клімат, звичайно. Так, Меган четвертого покоління. Максимальної комплектації. шістнадцятий рік. Яка ціна, нагадайте? тринадцять тринадцять п'ятсот буде ще хороший торг. Е, максимальна комплектація, один і п'ять дизель, двісті двадцять три тисячі пробіг. Авто в рідній фарбі, так? Покажу, як виглядає. Так, підсвітка є. Чорний шкіряний салон. Є люк. Коробка механічна, шестиступенева. Так, два комплекти гуми, два комплекти ключів. Так, і звертайтеся вже до власника. Власник каже, що буде суттєвий торг. Opel Astra H в хетчбеку, п'ятий рік, шість триста п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, щось вам трошки показати хотіла. Нічого. Так, щось давно не зустрічали Суперб, Шкоду. От тут, тут у нас одинадцятий рік, сім шістсот ціна, два і нуль дизель автомат, чотириста дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, ну то вже мав би бути правдивий. Ото. Так, завжди актуальний, п'ятий гольф, шостий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, двісті сорок тисяч пробіг. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль, коробка механічна. За деталями звертайтесь до власника. Passat бе сім, тринадцятого року, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель, е, можливий ще торг, триста двадцять чотири тисячі пробіг. Коробка автоматична. Дякую. Так, авто в чохлах. Так виглядає.
Меган, четверте покоління, двадцятий рік, п'ятнадцять шістсот ціна, один і п'ять дизель, сто тисяч пробіг. Так, салон комбінований, коробка механічна, шестиступенева. Toyota Avensis в універсалі, десятий рік, сім дев'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті сорок тисяч пробіг. Volvo ві шістдесят, Cross Country, ексклюзив, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна. Так, номер мало би бути видно, два і два бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, покажу, як вона виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Салон коричневий. Є люк. Повний привід. Октавія А сім в універсалі, шістнадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Ваша? Так, салон комбінований. Підігрів, клімат. Коробка механічна, п'ятиступенева. Пасат бе сім в седані. Така рідкість. дванадцятий рік, десять тисяч ціна, один і шість дизель. В хорошому стані після Т О, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Покажу вам по салону, як виглядає. Шестиступенева механіка, клімат. Не могли пропустити таку гарну Кемрі. дванадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і п'ять газ бензин, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, салон шкіряний. З вставками дерева. Рено Меган чотирнадцятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Коробка механічна.
Opel Astra H, десятий рік, шість сто п'ятдесят ціна, один і шість бензин, двісті шістдесят пробіг. Ford Focus, восьмий рік, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробіг. Такий гарний бежевий металік, світлий салон. Так він виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Меган дванадцятого року, вісім триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті дев'ять тисяч пробіг. І кондиціонер. Сьомий гольф універсалі, дев'ятнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, коробка автоматична. На жаль, не вказаний пробіг. Так, власник зайнятий, тому всю інформацію вже уточнюйте за номером телефону. Гольф четвертий, перший рік, чотири п'ятсот ціна, один і шість бензин, двісті дві тисячі пробіг. Так, є тут достатньо бюджетних автомобілів сьогодні на авторинку, але не встигаємо вам все показати, на жаль. Популярний пасат бе шість, шостий рік, шість триста ціна буде ще торг, двохлітровий дизель, двісті вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, власників не турбуємо. От такий сьогодні день. Наступного разу будемо детальніше все знімати. Шкода Фабія, дев'ятий рік, шість вісімсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, двісті сорок чотири тисячі пробіг.